Так, ну що ж, робота над новим задумом проводиться тільки вечором, бо вдень робота по найму. Так, що ми зробили? Розмалювали, що ми будемо збирати. Причепили його до такої, до такого грубого куска дубового кутниками, щоб можна було працювати болгаркою і маленьку циркулярку. Подивимося, що з того вийде. Так, а ось і готова наша саморобка. Така посудина для фруктів. Ось зробили такі декоративні ручки. Ну, якось так, ніби получилось. Зверху обробили зброярським маслом. Середина поки що нічим не оброблена, бо зброярське масло дає не зовсім приємний запах, але він потім вивітрюється. То сюди, певно, краще льняним маслом обробити. Воно не має запаху. Ось так.